Депутат Ганна Герман наголошує, що нова влада крок за кроком повторює помилки Партії регіонів. Також вона звернулася до Віктора Януковича, щоб він не дав використати себе для дестабілізації в Україні, повідомляє Радіо Свобода.
Я думаю, що це заява фальшива, що це якісь фейки, на це не треба звертати увагу. Стосовно Криму, дуже серйозна була помилка з законом про мови. Фактично нова влада повторила те, що зробили свого часу ми. Ми зробили закон, який зірвав центральну Україну і підірвав довір'я до нас. Вони зробили в інший бік закон і підірвали довір'я до них Сходу і Півдня. Я думаю, що і бачу по всьому, що відбувається, що нова влада повторює абсолютно крок у крок наші помилки, і мені дуже шкода, тому що це можна було використати як шанс для України, а воно йде в дуже поганому напрямі все. Хотіла би звернутися до президента, якщо він мене чує, щоб президент не дав використати себе для дестабілізації в Україні. І я абсолютно впевнена, що він не зробить цього. Я думаю, він не зробить цієї помилки і не піде на поводу тих, хто хоче розчленувати Україну. Я вірю, що президент розуміє, що таке Україна, і він ніколи не буде діяти на її роздертя, скажімо так.